Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Представники громадського об'єднання «Бігова атмосфера» організували цими вихідними марафон з символічною назвою «Психо коло». Він пройшов у парку Гданцівський, до нього долучилося більше сотні криворіжців. Наші кореспонденти побували на марафоні, тому я пропоную для початку переглянути сюжет, який вони відзняли.
На марафон, коли виходить людина на сорок два, у кожного різна ціль. Тобто хтось хоче пробігти перший, а хтось хоче пробігти живий.
Фізична підготовка та обов'язково гарний настрій – головні умови для долання марафонської дистанції сорок два кілометри та сто дев'яносто п'ять метрів. Олександр почав бігати в дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді на своє сорокаріччя вирішив долати символічні сорок кілометрів на харківському забігу. З тих пір вже пробіг одинадцять марафонів. Старт в Гданцівському парку став дванадцятим за ліком. Втім, є нюанс. Нині чоловік служить в зе ес у і обрав собі символічне псевдомарафон.
Марафон – це та штука, яка дуже дисциплінує людину. І в, в цивільному житті, і в військовому житті. Ну, ти ставиш собі мету, яку вообще, ти думаєш, як її вообще можна досягти. І потім робиш маленькими кроками і досягаєш, потім, потім ставиш ще більшу. Тобто остання моя реєстрація була на сто кілометрів, мали б бігти в прошлому році в Києві, але забіг перенесено.
Найбільшу ж нині дистанцію здолав у дві тисячі двадцять першому році, коли на День міста подолав сімдесят шість кілометрів, пробігши від Інгульця до житлового масиву Північного ге зе ка. Останні приготування і ось дванадцять марафонців розпочали свій забіг.
П'ять, чотири, три, два, один, старт!
Вже за годину на старт вийшли ті, хто обрав для себе половинку – дистанцію на півмарафону в двадцять один кілометр. Анатолій вдруге обрав цю відстань, хоча зазвичай долає улюблену десятку.
Найчастіше бігав десять кілометрів, але цього року вирішив знову бігти двадцять один кілометр. Підготувався заздалегідь, щоранку бігав потрошки, займався спортом, ну і зараз буду бігти двадцять один кілометр. До такої великої дистанції, думаю, ні, оскільки професійно не займаюся, це дуже серйозна дистанція і це, ну, до цього ну, потрібно підходити з розсудом, щоб не на, ну, нашкодити своєму здоров'ю.
Останні вправи розминки, і ось зо три десятки учасників забігу на двадцять один кілометр вийшли на старт та почали долати свою дистанцію парковими доріжками.
Три, два, один!
Свою дистанцію в п'ять кілометрів подолали прихильники скандинавської ходьби, а також забіг влаштували і для дітей. Підготовка до спортивної події тривала всього півтора місяці. Організатор зізнається, ідея проведення марафону психологічної витривалості «Психоколо» виникла спонтанно. І як воно частіше всього буває, все спонтанне у фіналі і виходить найкраще. Це перший шосейний марафон у Кривому Розі, і прихильники бігу відверто скучили за таким форматом на відкритому повітрі.
Зареєстровано більше ста двадцяти людей вже, і ще йдуть, і йдуть, всі хочуть бігти, але ми, ми вообще, взагалі робили обмеження на кількості сто, сто людей. Найближчі дистанції, можу сказати, зразу, на День міста, на День міста ми, як, як завжди, вже третій рік поспіль будемо проводити забіг довжину, через місто довжиною в життя. Це буде забіг з Інгульця на Даманський. Буде він тривати, ну, позапрошлому році було сімдесят шість кілометрів, в цьому я планую зробити вісімдесят десь.
Загалом в марафоні психологічної витривалості «Психоколо» на різних дистанціях взяли участь більше ста двадцяти чоловік. Учасники забігів на сорок два, двадцять один та десять кілометрів отримали пам'ятні медалі. Але найголовне – це гарно проведений час компанії однодумців з числа прихильників активного, здорового образу життя в одному з кращих парків міста. Олександр Фефілатів, Максим Марашов, Перший міський.
І ми повертаємось до студії. У нас у гостях Віктор Білий, організатор марафону психологічної витривалості «Психо коло», а також керівник ГО «Бігова атмосфера». Пане Вікторе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Е, так, ми щойно побачили сюжет про те, як пройшов ваш марафон. Розкажіть, будь ласка, яка була його основна мета?
Ну, основна мета – це завжди популяризація спорту, тому що росте підростаюче покоління, і його треба якось вирощувати на правильних, скажімо, засадах, щоб вони бачили, що є люди, які не тільки п'ють пиво, але є люди, які бігають, займаються спортом, добре виглядають та подають гарний приклад.
Угу. Пам'ятаєте, як прийшла ідея організувати такий марафон?
Ну, ідея, да, як уже в сюжеті було сказано, виникла спонтанно. Наразі в країні йде війна і є обмеження на перекриття вулиць, тому якось ми міркували, міркували і прийшли до того, що а чому б не зробити біг по колу, ну, як, скажімо, в цьому стані. І взагалі це дуже цікаво, тому що одне діло бігти сорок два кілометри просто десь в одне коло, і зовсім інша справа бігти сорок два кілометри по колу.
Це тому і повна назва забігу «Марафон психологічної витривалості», що підкреслює і ситуацію в страні, в країні, тому що психологічна витривалість зараз потрібна кожному з нас. Ну і психоколо назвали, тому що да, там коло складає близько півтора кілометри, і тому е, ті, хто бігли сорок два кілометри, подолали двадцять сім кіл. <laughs> Це дуже складно, да, морально, фізично складно, але і морально не менше, скажімо так.
Угу. Угу. Ну, символічна така назва «Психоколо» взагалі, якщо враховувати, що це марафон психологічної витривалості все ж таки.
Так, да.
Хто допоміг вам з організацією?
Ой, ну, насам, насправді задіяно багато людей. Це завжди нам допомагає департамент молоді та спорту міста Кривого Рогу, Лавренко Світлана Івановна, Ступак Олександр, департамент розвитку інфраструктури міста. Вони ж теж домовлялися з парком, прибирали його, робили там красоту, скажімо так, наводили, щоб люди при... У нас були неогородні бігуни, то щоб люди приїхали, які перший раз приїхали, подивилися. І, ну, парк і так він гарний, якщо там все ще дуже приведено до ладу, то це ще краще. Е, у нас були такі партнери, як Рудамайн, ар ел ес мережа, Атлетікс, мережа магазинів Атлетікс, Power Pro, ну, Здорова вода, торгова марка. Ну, дуже багато, кожен по невеличкій часті вніс свій вклад в спільну справу.
Тобто багато було тих, хто допомагав?
Так, так, на, насамперед це кажуть, що один, одна людина це там зробила, це ну, дуже складно.
Угу.
Навіть такою кількістю, ну, це дуже складно.
І підготовка ж взагалі, наскільки мені відомо, тривала півтора місяця. От розкажіть, як готувалися?
Да, лише, лише, скажімо так, півтора місяця, тому що такі забіги, вони готуються там за півроку.
Угу.
А у нас ідея виникла і довго не зволікали, тому що літом бігати жарко. Літом такі дистанції не проводять. Ми навіть, пам'ятається, за карантину, коли відмінили забіги, а потім пустили і на літо перенесли марафон на ніч.
Угу.
В місті Запоріжжя ми бігали.
Угу.
Це, ну, це навіть ночі це було дуже жарко і дуже тяжко із-за жари.
Угу. Тобто важко все ж таки.
Ну, да, ну, основна маса забігів проводиться весна чи осінь.
Весна ідеальний, ідеальна пора року. Угу.
Літом дуже мало.
Так, також ми з сюжету почули, що було декілька дистанцій, це було там сорок два кілометри, здається.
Були сорок два кілометри.
От розкажіть про...
Це був перший шосейний марафон, проведений в нашому місті, тому що трейлові марафони у нас є, їх проводять наші друзі, наші колеги із команди ю бі еф. Дуже, кстати, круті старти. Я бігав всі три, їх три у нас вони проводять, дуже подобається всім нам.
Е, Була дистанція на півмарафон, це двадцять один кілометр, була дистанція десять кілометрів, була дистанція п'ять кілометрів для скандинавської ходь-, ходь-, ну, ходьби, і о, символічний кілометр, там трошки менше бігли діти.
Угу. Угу.
Ну, так.
Е, так, от розкажіть трохи, чи багато було учасників серед дітей і також е, щодо скандинавської ходьби?
Серед дітей бігло близько п'ятнадцяти людей, скандинавської ходьби було зареєстровано десять, але йшло їх набагато більше. Вони це, я їх називаю поважними спортсменами, вони дуже активні. Насправді це дуже круто. Знаєте, у нас якось за ще радянських часів повелося, що людина, яка виходить на пенсію, а вже я вже нікуди, мені п'ятдесят, там, ще п'ятдесят-шістдесят років, все, я накриваюсь простиню і повзу в сторону кладовища. Ну, це зовсім, ці люди, вони доводять кожен раз, ну, проти, проти, протиполе-, протилежне, тобто на них дивишся і хочеться жити. Мені, чесно, я кажу, в такому віці я хочу виглядати, як і вони, і почувати себе, як вони. Бадьорими, жи-, життєрадісними. Вони підходили, питали, як відмітити нас в Інстаграм, вони, тобто, ну, такі, користуються, такі продвинуті, скажімо. Ну,
Ну, насправді це чудово, я вважаю, коли люди поважного віку і спортом займаються.
це дуже чудово, це круто, це класно, люди живуть, знаєте, вони не замикаються в собі, не сидять на лавочках, там, обсуждаючи там молодь, а вони живуть. Ну, це, це, да.
Так, живуть повним життям. Е, так, наскільки мені відомо, серед учасників були також і військові, правильно? Ми з сюжету також почули.
Так, у, у нас були люди, які служать в З С У, ми для них робили скидку на реєстрацію тридцять відсотків, вони наразі навіть не, не хотіли її брати, але ми настояли, ну, тому що це є таке правило у нас. Для військ-, для військових у нас скидка була. Да, приймали участь, один із учасників став тако, даже переможцем дистанції на десять кілометрів, друге місце зайняв. Він реєструвався в день забігу. Ну, хлопець, він ра-, раніше займався, зараз мало бігає, більше в окопах, там не дуже не побігаєш. Ну, ну, все ж показав непоганий результат, пробігши.
Угу. Е, так, от щодо учасників, е, участь могли взяти будь-хто з бажаючих, чи все ж таки були якісь певні обмеження?
Ні, участь мо-, м-, могли взяти будь-які бажаючі, але, ну, звісно, від дистанції були вікові, ну, ограничення.
Угу. Е, який вік максимальний?
Ну, марафон це з вісімнадцяти років, не менше, так же само, як і двадцять один кілометр, і десять кілометрів з шістнадцяти років можна було бігти.
Угу. Угу.
Ну, і
А от дітки, ви казали, там символічний був кілометр.
Дітки ми ставили три-шість, але реєструвалися і старші.
Угу.
Ми, ну, це так, три-шість ми вказали більш символічно. Ми реєструвалися і старші, ми, вони приймають участь в багатьох наших забігах, ми, я їх вже всіх знаю практично поіменно.
Угу.
Там, ну, радує те, що приходять, ну, і були навіть не, не наші містяни, приїжджі були, привозили з собою дітей, яких теж реєстрували, вони бігли.
Угу.
Це дуже приємно.
Угу. Багато було гостей міста?
Було більше десяти чоловік. Я не рахував, але більше десяти це точно.
Угу. Угу. Вони приїхали саме заради марафону чи заради марафону?
Так, так, приїхали, да, були з Запоріжжя, з Нікополю були, з Жовтих Вод приїжджали, з, Кіров... з Кропивницького були.
Угу.
Була ще дівчинка у нас з Ровно, вона не приїхала, не, не вийшло у неї.
Угу. Угу. Е, так, наступний забіг ви плануєте вже незабаром на День міста.
Да, ми вже сьогодні його анонсували, виклали на сторінках наших в інтернеті.
Угу. Угу.
Це забіг через місто довжиною в життя.
Угу.
Так як склалось історично, було багато ідей його провести, коли, ну, пробігти, скажімо, цей забіг, але ми вирішили перший саме забіг, історично, історично він був восьмого травня.
Угу.
Ми його присвятили до, до Дня пам'яті і перемоги. І ми тоді бігли, ми підтримали ідею Анатолія Тугала. Він хотів пробігти, це член ю бі еф з наших колег.
Угу. Так.
Ми його підтримали і з ним пробігли. Ми тоді бігли по пам'ятникам і клали квіти на кожен пам'ятник.
Угу. Угу.
А потім на наступний рік Анатолій поважна літня людина, йому вже шістдесят дев'ять років було, він це казав, як я в цьому році не пробіжу, то вже не пробіжу. Ну, пробіг, він пробіг всю дистанцію, всі сімдесят шість кілометрів.
Нічого собі.
Так.
Угу.
А на наступний рік ми, ми вирішили цей забіг вже приурочити до Дня міста.
Угу.
Ну, День міста – це остання неділя травня, а ми проводимо суботу, щоб в неділю у людей була змога відновитися.
Так.
Тому двадцять сьомого травня, в неділю, в суботу,
Ось як можна долучитися до марафону?
долучитися. Ми, як, як завжди, на сторінках своїх будемо викладати трасу, де ми будемо бігти, і так називаємо підстопи, пункти, де ми будемо зупинятися, щоб зробити фото, попити, попити водички, що-небудь підживитися чим-небудь. Ми час, ну, приблизний час теж вказуємо. Ну, звичайно, це так і виходить десь.
Угу.
Тобто, там плюс-мінус десять хвилин туди-сюди.
Угу. Е, так.
І люб, любі, ну, любі містяни можуть прийти і пробігти любу дистанцію від кілометра.
Будь-хто. Ну, також є ж обмеження, правильно, вікове?
Там. М?
Також є вікове обмеження ж, правильно?
Нема зовсім. Ну, то можна пробігти і триста метрів, і кілометр.
Вікового обмеження немає. Угу.
В чому, знаєте, цей забіг відрізняється, тому що
Угу.
Можна пробігти будь-яку дистанцію, ну, підтримуючи нас.
Угу.
І на сам, на самом, на самом ділі містян приходить дуже багато.
Угу.
Це напродовж цієї дистанції нема такого, що біжуть там три людини.
Угу.
Там це от двадцяти плюс чоловік завжди біжить.
Ну, цього разу було більше сотні ж, правильно я розумію?
Ну, того разу, да? В, в тому році.
Ну, е, ні, я маю на увазі ось цими вихідними, який був марафон.
Ні, ну це ж ви путаєте трошки. То фановий забіг є.
Так.
Там нема переможців, ми всі фани, тобто кожна людина, яка його пробігла.
Угу. Угу.
Є люди, які планують пробігти всю дистанцію. На даний момент ми сьогодні там десь я в одинадцятій годині розмістив піст. Уже шість людей. Ми в цьому, в цьому році зробили анкету в Google формі, щоб ті люди, які планують пробігти повну дистанцію, щоб вони там зареєструвалися. Ну, для того, що, ну, це більше для себе, щоб я розумів кількість людей, які будуть.
Скільки буде людей?
Да, тому що ми беремо там машина супроводження їде, ми беремо вже водичку, там, щоб розуміти. Ну, вже шість людей записалося. Ну, це не, не означає, що всі шість пробіжуть.
Це ж тільки початок.
Тому що, да, дистанція це важка, це все-таки бігти під вісімдесят кілометрів. Це треба підготовка і що, що завгодно може піти не так. Десь підвернув ногу, там стало погано, зійшов. Тобто, ну, ну, плануємо, що все обійдеться, всі добіжуть.
Ну, мабуть, під вісімдесят кілометрів пробіжуть найвитриваліші спортсмени.
Ну, першого року пробігли п'ять чоловік.
Угу.
Другого року ми бігли в зв'язку з війною не з Інгульця, а з Югоку, від Югоку до Сівгоку був такий забіг, і там пробігло дванадцять чи тринадцять чоловік.
Угу. Угу. Ну, це також чимало для такої дистанції, я вважаю.
Ну, да. Чимало, так, п'ятдесят два кілометри, і мені, я вам скажу, я біг і першого року, і другого, повну дистанцію, як організатор, підтримуючи людей.
Угу. Звичайно.
Та, то мені п'ятдесят, п'ятдесят два кілометри зайшли надто важче, тому що було дуже жарко. Першого року ми бігли, там був дощ цілий день, і це було нормально, воно освіжало, а було дуже важко другого року.
Угу.
Ну, подивимося, що цей рік нам принесе.
Ну, будемо сподіватися, що все буде добре, всі пробіжуть так, як вони планували для себе. Так, ну що ж, пане Віктор, на цьому будемо завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую, бажаю вам успіху, щоб марафон пройшов дуже добре і з користю для всіх учасників.
Дякую вам.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях був Віктор Білий, організатор марафону психологічної витривалості «Психо коло», а також керівник громадської організації «Бігова атмосфера». Ми поговорили про марафон, який пройшов цими вихідними у парку Гданцівський. Дякую за увагу. Дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.